Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх наших слухачів! Готові до нової подорожі? Впевнений, що так. Сьогодні ми вирушимо до Сполучених Штатів Америки, у штат Каліфорнія. Але перед цим заглянемо у гості до наших друзів, вартових Дружболандії. Тож, поїхали.
Таємниця Дружболандії.
Марійка поспішала. О п'ятнадцятій нуль нуль розпочнуться її заняття в художній школі при Палаці дитячої творчості. До початку залишилося ще півгодини, але дівчинка вирішила прийти раніше. У фоє палацу були встановлені роботи учнів її школи, зокрема й Марійчина картина. Марійка вперше брала участь у виставці дитячих робіт. Звісно, їй хотілося мерщій побачити серед інших і свою роботу. Зіщулившись від холоду, дівчинка відчинила двері і радісно увійшла в тепле фоє палацу. Вона відразу ж зрозуміла, що підійти до картин буде не так просто. Фоє було заповнене дітьми в різних костюмах. «Сьогодні в палаці творчості конкурс костюмів», – згадала дівчинка. «Доведеться пробиратися до виставки крізь принцес і суперменів». Ой, Марійка зіштовхнулася з двома хлопчиками в однакових костюмах. Обидва були загорнені в білу тканину з перекинутим через руку кінцем. Відрізнявся тільки край їхнього одягу. В одного він був зроблений із синьої тканини, а в іншого з жовтої. На грудях у кожного хлопчика були нашиті одні й ті самі літери – Еврика. «А я вас впізнаю!» – з радістю вигукнула дівчинка. «Ви Архімеди! Мені брат нещодавно розповідав історію про Архімеда і корону. Я пам'ятаю, що Еврика в перекладі з грецької означає «знайшов». А чому вас двоє? Чим більше Архімедів, тим краще для науки, розсміялися хлопчики і побігли далі. А Марійка нарешті підійшла до виставки. Серед багатьох картин вона побачила свою і почала її роздивлятися. З блакитної рамки на неї дивилася рижокоса дівчина в сукні, пошитої зі смуг різного кольору і прикрашеної нотами, квітами та літерами. Кілька різнокольорових мазків і квіточок розташувалися і на обличчі. Тут і читати не потрібно. Одразу видно, хто малював цю замазуру, глузливо промовили ззаду. Дівчинка озирнулась, а перед нею стояв Генко, грубіян і задирака з паралельного класу її школи. «Це не замазура, а натхнення», – пояснила Марійка. «Вона надихає поетів, художників, музикантів, тому вся в квіточках, фарбах і нотах». «Ха, замазура натхнення! Ой, помру від сміху», – зареготав Гена.
Дівчинці стало прикро. Вона так старанно підбирала кожну смужку, кожну квіточку і кожну нотку, навіть кольори плямок на обличчі вибирала довго і ретельно. Як він так може? Ледь не плачучи, думала дівчинка, роздивляючись хлопчика, який реготав. Сам ти схожий на голодранця. Зім'яті джинси, штопана куртка, якийсь полинявший плащ і облізла шляпа. Голодранець і є. А ти, а ти, почала дівчинка свою образливу промову і затнулась. Вона згадала, як вчора ввечері вони з батьками читали з Біблії «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Тато сказав, що це непросто, але якщо спробувати в злій людині знайти щось добре, то може вийти. Марійка придивилася до Гени і звернула увагу на пояс з мечем. На відміну від решти одягу, вони були новими, і хоч Марійка не любила зброю, вона оцінила, що меч зроблений гарно. «Еврика! Я знайшла!» – так вона собі подумала, а потім сказала: «А ти схожий на мандрівного лицаря, захисника всіх слабких і пригнічених». Ці слова на минулому занятті промовив її вчитель у художній школі, і Марійка їх запам'ятала. Гена від таких слів навіть захлинувся і перестав сміятися, а дівчинка тихенько продовжила: «І меч у тебе гарний, справжній лицарський меч». «Це тато викував, він у мене коваль», несподівано добрим голосом і з гордістю сказав Гена, але з сумом додав. «Хотів ще обладунки з шоломом зробити, але захворів». У цю мить він знову був схожий на звичайного задираку. Марійка зі співчуттям сказала: «Шкода, що він зараз не може бути поруч, але ти не сумуй, тато обов'язково одужає». І, йдучи на заняття, додала: «А ти все ж таки лицар, і очі в тебе добрі». Найкращим костюмом свята став костюм мандрівного лицаря. Коли Гена стояв на сцені і промовляв слова «Я ходжу шляхами, захищаю слабких і пригнічених», його очі світилися добротою. Прийшовши додому, Марійка розповіла про це вартовим і батькам. Хоч і на канікулах їх очікувала подорож до Каліфорнії, вона більше раділа тому, що навіть удома їхні пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Сполучені Штати Америки, штат Каліфорнія.
Девіз на печатці штату Каліфорнія – Еурека. Це грецьке слово означає «я знайшов» і нагадує каліфорнійцям про те, що успіх не приходить сам собою, потрібно наполегливо шукати і трудитися. сто п'ятдесят років тому цей штат був небагатою іспанською колонією, а потім на її території випадково виявили золото. Під час будівництва водяного млина для лісопильні на річці Американ-Рівер знайшли золоті самородки. Золота було так багато, що люди, які захворіли золотою лихоманкою, почали з'їжджатися сюди з усіх кінців Америки. Почали будуватися міста, рости ранчо і ферми. А сьогодні Каліфорнія – найбагатший штат США. Люди, які добувають золото, цілий день проводили на колінах, тому мали потребу в міцних штанах. Лівай Страусс пошив їх із грубої парусини. Ці штани виявилися найпопулярнішими серед золотошукачів. Пізніше Лівай почав використовувати цупку тканину денім і фарбувати найстійкішим на той час барвником – індола, синій колір. Для міцності він почав закріплювати кишені кнопками. Так у тисяча вісімсот сімдесят третьому році з'явилися джинси – міцні штани з кнопками від компанії Levi's. А ще є цікава історія, пов'язана зі словом «Голівуд». Слово «Голівуд» перекладається як «ясеневий ліс». Ясен – це дерево з гострими краями і червоними ягодами, із гілок якого роблять різдвяні вінки. сто тридцять років тому на горі Маунт-Лі їх було дуже багато, тому місцевість отримала таку назву. Щоб продавати земельні ділянки, як рекламу встановили великі дерев'яні літери. Пізніше тут одну за іншою почали відкривати кіностудії. Так Голівуд став центром усього американського кінематографа. Відомі усьому світові літери і досі стоять, але вже не дерев'яні, а стальні. У величезній пустелі, долина смерті, дощі бувають тільки з листопада по лютий. Після них долина розквітає, перетворюючись на сад. Однак палючі промені дуже скоро випалюють усі рослини, залишаються тільки піщані дюни, гори з засніженими вершинами, кратери згаслих вулканів і камені, які самі рухаються по піску. Хм, як вони це роблять? Цю таємницю вчені поки ще не розгадали. А чи знаєш ти щось про кавуновий сніг?
На смак, колір і запах це нагадує кавунове морозиво, яке з'являється влітку високо в горах Сьєрра-Невада. Загадка кавунового снігу перестала бути таємницею, коли вчені виявили в ньому водорості хламідомонади сніжної. Під снігом або льодом вони не замерзають, а коли тепліє, починають розмножуватись, утворюючи величезні поля незвичайних ласощів. Біг Сюр – це відома дорога, яка тягнеться вздовж Тихого океану. Мандруючи нею, можна побачити багато гарних місць, одне з яких – долина диких кал. У березні там розпускаються білосніжні квіти. Гуляти долиною можна тільки спеціальними стежками, щоб не спаплюжити красу. Крім того, долина оточена отруйним плющем, кропивою і глибокими ярами. Милуйся та обережно!
Слідами Дружболандії.
Дуже давно в грецькому місті Сиракузи народився хлопчик, якого назвали Архімед. У перекладі з давньогрецької це означає «старший мудрець». І правильно ж ім'я дали батьки. Юний Архімед дивував своїх учителів розумом і запитаннями, тому батько відправив його на навчання в Олександрію. Потім Архімед повернувся до Сиракузи і став найвідомішим ученим, зробив багато відкриттів в області математики та геометрії, винайшов дивовижні машини та прилади. Він служив при дворі сиракузького царя Гієрона другого, який дуже цінував і поважав Архімеда. Одного разу цар наказав придворному ювеліру виготовити золоту корону і дав йому для цього золоті монети. Ювелір виявився людиною жадібною і нечесною. Під час виготовлення корони він підмішав у золото срібло, залишивши частину золотих монет собі. Виготовлену корону він приніс царю. Гієрон другий винагородив ювеліра за роботу, але запідозрив обман. Тоді цар покликав Архімеда і сказав йому: «Ти великий учений, розв'яжи цю задачу». Легко сказати «розв'яжи». Для цього потрібно вирахувати об'єм корони. А як це зробити, адже вона вся складається із зубчиків і прикрас? Архімед втратив спокій і сон, а розв'язання все не міг знайти. Я повинен знайти розв'язання цієї задачі.
Врешті-решт, учений вирішив піти в баню й освіжити втомлену голову від думок. Коли він опустився в ванну, частина води виплескалася на підлогу. Архімед замислився. Моє тіло занурилося в воду і витіснило її з ванни. Об'єм витісненої води дорівнює об'єму мого тіла. Отже, якщо я занурю в воду корону і знайду об'єм витісненої води, то дізнаюся об'єм корони. Легенда говорить, що зраділий Архімед одразу ж вистрибнув з ванни і помчався додому, забувши одягти свій хітон. Він біг і кричав «Еврика!», що грецькою означає «Я знайшов», а мешканці Сиракуз здивовано дивилися йому услід. Повернувшись додому, Архімед провів багато дослідів. Наступного дня він прийшов до царя і сказав, що знайшов розв'язання задачі. Учений занурив у посудини з водою монети такої самої ваги, що й корона. Виявилося, що вони витіснили різну кількість води. Через срібло об'єм корони став більшим, ніж об'єм золотих монет, тому вона витіснила більше води. Розгніваний цар наказав покарати ошуканця, і його ім'я було забуто. Проте залишилися ім'я Архімеда й відкритий ним закон. Саме його використовують під час проєктування кораблів, а через тисячоліття усе ще лунає радісний вигук усіх, хто шукає і знаходить. Еврика! Я знайшов!
А ти знав?
Як зробити відкриття? Цікавляться діти, бо хочеться самим щось таке зробити.
Важко повірити, але деякі відкриття були зроблені чисто випадково. Ще й до того, як стати відкриттям, вони були неприємністю та проблемою. Наприклад, маленький хлопчик забув на вулиці фруктовий напій у стаканчику з трубочкою. І напій замерз. А через п'ятнадцять років Френк Персон згадав цей кумедний випадок і почав виробляти фруктове морозиво на паличці. Олександр Флемінг вивчав розвиток небезпечних бактерій стафілококів і погано закрив пробірку. У неї потрапили спори плісняви і проросли. Вчений готовий був викинути пробірку, але придивився і помітив, що навколо плісняви стафілококи загинули. Він продовжив дослідження плісняви і відкрив пеніцилін, перший антибіотик, ліки проти шкідливих бактерій. Улюблений кіт ученого Бернара Куртуа випадково розбив дві посудини з реактивами. У повітря потрапили клуби фіолетового диму, які при охолодженні осідали у вигляді чорних кристалів.
Щоправда, тільки через два роки інший вчений вивчив ці кристали і відкрив новий хімічний елемент – йод. Одна газдиня вирішила спекти шоколадне печиво і поклала в тісто шматочки шоколадної плитки. Вона хотіла, щоб шоколад розтанув, але цього не трапилося. Так з'явилося печиво з шоколадними шматочками. Клейкі папірці також результат невдалого експерименту з клеєм. Він був занадто щільним для склеювання предметів, але виявився найкращим для паперових нотатків. У лабораторії в одній з пробірок забули рідкий колодій. Він висох, і на стінках пробірки залишилася тонка плівка. Потім пробірку впустили. Але вона не розбилася. Пробірка вкрилася сіткою тріщин, але плівка не дала склу розсипатися. Так з'явився триплекс – небите автомобільне скло. Тож випадковості можуть бути невипадкові. Все так просто, скажеш ти. Бац! І випадково зробив відкриття. Проте, чи настільки випадкові ці випадковості? Плісняву бачили багато хто, але придивився до неї лише один. Для того, щоб придумати нове печиво, потрібно вміти пекти і любити фантазувати. Чийсь кіт розбив пробірки, але йод відкрила інша людина. Хтось випадково впустив пробірку, а хтось вигадав, де застосувати її нову особливість. Тоненьку смажену картоплю потрібно було не тільки вигадати, а й зуміти порізати.
Випадковості випадкові, а можливо й ні. Підключи увагу, фантазію, знання. Застосуй уміння і відповідь знайди.
Поекспериментуємо.
Де швидше розтане крига – у шубі, фользі чи папері?
Звісно, в шубі, там же тепло.
Поклади по два кубики льоду в три пластикові пакети і добре зав'яжи. Один пакет заверни в шубу, другий у фольгу, третій у папір. Через годину перевір їх. Що ти бачиш? Крижинки в шубі розтанули найменше. Еврика!
Пояснення знайдене.
Усі предмети в світі обмінюються своїм теплом один з одним і з навколишнім середовищем. Наприклад, гарячий чай віддає тепло повітрю, а сам холоне. І навпаки, холодний лід забирає тепло і тане. Щоб зберегти лід від танення, потрібно захистити його від тепла, яке в повітрі. Як показав дослід, найкращий захисник – це шуба. Повітря ззовні важко проникало через неї, тому лід нагрівався дуже повільно. Отже, сама собою шуба не гріє, а чудово зберігає температуру всередині себе.
Крижана рибалка. Як упіймати лід на вудочку? Візьми ниточку, попередньо змочену водою. Дістань кубик льоду і, швидко не торкаючись його руками, поклади на нього нитку. Через тридцять секунд потягни нитку вгору. Що, в тебе виходить? Нитка примерзла до криги. Тепер її можна дістати, як рибку з води. Еврика! Температура льоду, витягнутого з холодильника, нижче нуль градусів за Цельсієм. Вода на мокрій нитці, дотикаючись до криги, замерзає, приклеюючись до неї. Однак, якщо лід хоч трохи підтане, він вкриється тонкою плівкою води. Тоді нитка до неї не примерзне.
Перевір себе.
Ну що ж, наш випуск добігає до свого завершення. Готові до запитань? Тож, перше запитання. Як звучить девіз на печатці штату Каліфорнія? Так, Еврика. А що ж означає слово «еврика»? Правильно, в перекладі з грецької означає «я знайшов». Штат Каліфорнія був небагатою іспанською колонією, доки на його території випадково не виявили золото. Так це чи ні? І це правда. А чи знаєш ти, як перекладається слово «Голівуд»? Вірно, перекладається як «ясеневий ліс». А чи є відкриття, які були зроблені чисто випадково? Так, є. І хто знає, можливо, саме ти наступним випадково зробиш відкриття. Ось і настав час прощатися. Тому ми кажемо тобі до зустрічі, адже у наступному випуску ми продовжимо наше знайомство з Каліфорнією. Не пропусти!
Дружболандія.